Короче, приїжджаю сьогодні на роботу. Дивлюсь, типи вже стоять і все мотають якусь проводку. Це в нас датчик температури, що, охлаждайки?
Ну, блядь, был, был отпиленный с охлаждайки, переделанный на воздух, но будет, сука, все.
Да. Тут уже щось происходит. Все вже, бляха, проводка за ніч. см- За які за ніч? За пару часов смоталась.
За какой за пару часов? За полчаса, блядь.
За полчаса проводка смоталась. Все вже форсунки якісь валяються. Ключі. Ну, я вам зараз покажу, о чого це ключі.
От коломета, блядь.
А предісторія така. Дзвонять мені вчора типи. Кажуть: "Ти дома?" Я кажу: "Ні". Вони кажуть: "Ми зараз їдемо в Білу Церкву. За тобою заїжджать?" Я кажу: "Вообще, типа, ну, я не вовремя. Я, короче, за городом відпочивав з дружиною". Вони поїхали в Білу Церкву і купили тавруху <laughs> за чотириста баксів. Вона у нас на карбюраторі. Ось такий полу, полуковши Рекаро з подлокотником. І під капотом у нас, я не знаю даже, що тут за мотор, короче, но я знаю, що він на карбюраторі. Я тільки що на ній проїхався. Ну, такое. Пойдет. Но я вам сейчас покажу просто, що з нею буде происходить. Це просто произошло буквально, ну я не знаю, за день, даже менше. Це ми взяли м- цю машину спеціально для того, щоб беса гнати. Просто, ну реально, ну не більше. Короче, все, Бодя вже розкручує колектор <laughs> з турбіни, це Сірока. Ця у нас турбіна ориентировочно на сто вісімдесят сил. Я думаю, тавруху розірве нахер просто. І це все у нас буде діло собиратися на блоки секу. Короче, це буде максимально бічовий быстрый проект. Я думаю, це буде дуже інтересно. Сейчас мы покушаем просто и все.
Вы смотрели, что там в моторе?
Демонтируем старый вонючий грязный карбюратор. Для того, чтобы нам у нас уже снимать тут впускний коллектор, переваривать выпускный. Турбину ставим сюда, там туда, сюда, туда, сюда. Делаем, блядь, все уже коса, уже все есть. Что ты вытягиваешь?
Подсос.
Подсос? Так там надо, можно оттуда лучше уже вытягивать. Все готово. Бодя у нас уже зробив крепеж для наших катушек. Чик-чик-чик-чик-чик. Угу. Антифриз, кстати, в хорошем состоянии, но він тече кудись туди. <laughs> Дело продолжается. Тут турбо у нас вже на прихваточках. Зараз виставляємо випускний колектор. Е, робимо на впускний колектор ось такі трубочки, це під наші форсуночки. Потім варюємо на колектор ось таку Під дросельку. Коротше, діла йдуть. Турбо у нас вже обварена. Е, такий переходик є, кріплення також є. Зараз нам потрібно з'єднати колектор з нашим випускним колектором. Потім е, впускний колектор також я вже допиляв. Це у нас площадки під форсуночки, сюди їх треба поставити і поварювати. Тобто у нас буде стояти дві форсунки. І тут уже у нас буде стояти сама дросельна заслоночка. І так, турбіна у нас вже стоїть, катушечки стоять, впускний колектор, приварені у нас міста під форсуночки. Чуть-чуть розпиляли впуск. Дросельну зробили ось таку планочку. Приварили. Спеціально не будемо це відрізати. І в нас дросельна стає ось сюди. Чик. Все. Нам зараз треба зробити маслоподачу, маслослів з турбіни. Підключити е, вихід з турбіни на нашу дросельну, сюди датчики, там, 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 проводочка, туди-сюди. Коротше, роботи ще є. І так, впуск у нас уже повністю готовий. Дросель прикручений, стоїть на місці. Форсунки також стоять на місці. Е, вже у нас ми маємо деяку паливну рампу. Сюди ми під'єднуємо наш фільтр. Так, де він у нас тут? О, ось такий у нас буде фільтр з обраткою на три бара. Е, тросик газу вже є, все працює, все відкривається, все бомба. Е, поставили також е, дат, датчик атмосферного тиску, а також температури повітря. Зараз Бодя займається у нас випускним колектором, для того, щоб ми вже змогли прикрутити турбіну. Потім е, наш паливний насос АМовський, який знайшли, такий будемо ставити на чотириста п'ятдесят літрів. І, в принципі, будемо далі займатися проводочкою. Так, на годиннику у нас вже восьма вечора. Зварили повністю випускний колектор до турбіни. І зробили ось таку приколюху. Вона у нас буде стирчати ось тут в капоті. Це ще ми допиляємо, облагородимо і буде взагалі бомба. Так що зараз, в принципі, що? Ставимо турбу, ставимо впуск, заглушечку, підводимо подачу мастила, робимо е- Як вона називається, блядь, з турбіни?
Слив.
А, о, слів з турбіни робимо. Будемо робити слів з турбіни у нас в щуп.
Термостат убрали.
Е, також ось, прибрали термостат. Бадян тут заморочився, зробив тюнінг охолоджуючої системи. Е, і все. А, ще потрібно поставити датчик температури. Підключити ось ці всі фішечки. Та, бля, красота просто. Зробили газюльку. Бам-бам-бам-бам-бам. Бомба. Також встановили датчик надува турбінки. Зараз встановимо кнопочку. Це у нас просто для того, щоб вмикати габарити. І датчик турбінки. Взагалі бомба. Газюлька у нас газує, тормоз тормозить, сцепляння вижимається. Це все потрібно ще прибрати буде кудись. І секу три ми самі засунемо ось сюди в бардачок.
Стой! Алюм, алюмишку надо поставить же. А, вот еще один. Там же есть еще. Нет.
Так, тут у нас вже стоїть гаряча частина, вихлоп є, потрібно ще тільки обварити. Е, сам колектор випускний готовий, впускний колектор також готовий, дросель на місці, форсунки на місці, е, датчик атмосферного тиску, а також температури повітря на місці. Газулька все працює, все вже відкривається. Паливний фільтр з обраткою е, на три бара також є. Паливний насос потрібно ще інтегрувати сюди, підключити обратку, подачу. І з паливною у нас, в принципі, все закінчено. Тут уже у нас стоять індивідуальні катушечки. Що ще? Фільтр нульового супротиву. Термостат також зробили. Потрібно сьогодні буде поставити датчик на колінчатий вал, датчик положення колінчатого валу з реперним диском, також такий самий, як на Френку шістдесят мінус два. Виставити В М Т, його поставити, відчитати двадцять зубчиків і поставити самий датчик положення колінчатого валу. Підключити проводку, та й, в принципі, можна буде вже запускати. Так, Бадян тут розбирається з проводкою, з секом. Що ти делаешь тут?
Немного?
Угу. Я тем временем занимаюсь визуалочкой. Турбина холодная часть покрашена, клапана тоже. Так, картридж провернутий, встановлений, встановлена маслоподача, встановлено маслозлив. Чик-чик-чик. Зараз накинемо холодну частину, клапанну кришку. І, в принципі, можемо вже проходити до встановлення паливного насосу, під'єднання всіх вузлів паливоподачі.
Так, ви подивіться просто, яка тут краса. Турбіна встановлена, все під'єднано, все бомба. Залишилось тільки провести нам пайп з турбіни з холодної частини на дросільну. Поставили паливний насос, підключили його, все тут розподілили, все качає, обраточка працює, все бомба. Бодя зараз займається проводкою. Чик-чик-чик-чик-чик. Тут у нас схеми, тілі-вілі, тралі-валі, блок нашу секу. Так, тут Бодя вжимає, тут все проводочка кладеться. Залишилося зараз мені зробити ще датчик колінчатого валу. І це все можна підключати. І вже робити чи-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 чи. Для того, щоб відкрутити шків колінвалу, нам треба було зробити ось пару ось таких технічних отворів. Тут у нас е, вже приварений реперний диск на наш шків. І потрібно зараз буде... Де датчик? А де датчик дівся? Гарне питання. Ось він у нас де тут притаївся знизу. Чик. На кронштейніку, на алюмінієвому. І все у нас взагалі бомба. Зазорчик є. Ой. Так що зараз, в принципі, ось ця людина дивні дива, да, творить. Буде займатися встановленням фух, цієї, як її, проводки.
Это не я, это не я, это не я. Ой, це як його?
Коротше, поїхали. Катушечки у нас вже під'єднані. Датчик положення дросельної заслонки під'єднаний, форсунки під'єднані. Беремо акумулятор, ставимо на місце, підключаємо. І головне, щоб ота вся коробочка не, не вспихнула. Ну що, поїхали?
Я самое больше ненавижу переназначать вот эти выходы в поле.
Кидаємо. Есть.
Да.
Нема?
Нет.
Есть.
Нихуя. Нету нихуя.
Нема?
Нету.
Ох, короче. Не сильно ми вкладаємося в двадцять чотири часа. Но предісторія. Вчора ми десь до одинадцятої ночі Щось там питались туди-сюди запустити, не запустити. В итоге у нас нічого не получилось, непонятно що. Блок, короче, чуть-чуть у нас щось там. А, да, блок сек у нас бэушний, і скоріш за все, що він був чуть-чуть трошки десь підпалений, короче, щось кудись пробиває. Насос у нас не включається, іскри немає, но в принципі там відкриваємо ми менеджер і м, обороти показує, датчик дроссельної заслонки положення теж показує, форсунки щелкають. Но, короче, чичи у нас не произошло. Поэтому ми сьогодні приїхали на роботу. Зараз цей блок у нас викидається, ну як викидається, він відправляється на ремонт. А ми поки візьмемо наш блок три Т з Френка, на якому він точно працював. Так що зараз, в принципі, розпінуємо це все і підключимо наш блочок оцей. І будемо дивитись. Катушки поставили з Доджа. Да, на них е, єдинственних у нас появилася іскра. Зараз переназначимо виходи і будемо пробувати запускати. А ти да.
Ну що ж, друзі, як ви бачили, перший запуск у нас відбувся. Моторчик працює, в принципі, більш-менш стабільно. Холостий тримає, на педалі газу відзивається, турбінка у нас дується, свистить, все, в принципі, бомба. Так що, що нам, в принципі, взагалі залишилось? Облагородити ось це все діло, ось цю всю проводку, це все запакувати в салон, поставити блок керування в салоні. Та й, в принципі, що? Можна буде вже налаштовуватися, виїжджати, робити якісь тести, е, в ходу також налаштовуватись, тому що, як показує практика з тим самим Дніпром, налаштування — це саме головне в таких ось е, карчах, я так скажу, це все. І, в принципі, що? Я думаю, цю частину можна завершувати. І, в принципі, через деякий проміжок часу, я надіюсь, це буде невеликий проміжок часу, я виставлю нову серію, там, вже, там де вже буде налаштування самої машини, покажемо вам весь цей процес, розповімо, зробимо налаштування в ходу, якби вони такі будуть, так сказати. Та й, в принципі, все. Результатом я, в принципі, дуже задоволений. Ми цю машину зробили дуже швидко, за двадцять чотири години, ну десь плюс-мінус чотири години, ну хай, хай буде два дні, добре. Але, як на мене, такий результат за два дні — це просто бомба. І нагадую, що цей проект у нас робився чисто по фану, чисто з того, що у нас було ось е, в майстерні. Нічого, в принципі, кроме там, окрім якихось клемочок і там обжимочок, ми не купували. Все, що було в нас в майстерні, все ми сюди поставили. Так що всім дякую за перегляд, надіюсь, це було цікаво. Мені було це дуже максимально цікаво. Всім дякую, всіх люблю, всім па-па.